В Закарпатті великий інтерес викликала знаменна подія у культурному житті Срібної землі. У картинній галереї міста Мукачево відбулася персональна виставка живопису та скульптури з назвою «За стовпами Геракла» земляка, художника-авангардиста і скульптора Лавранта Бокотея. Митець – уособлення сучасного мистецтва, представник течії абстрактного експресіонізму та сюрреалізму. Автор присвятив експозицію 800-річчю з дня заснування селища Чинадієво. Більшість його картин, так би мовити, заряджені позитивною енергією. Є й такі твори, що мироточать. Під час урочистого відкриття виставки радник парламенту Угорщини і давній товариш художника Ласло Сюч, консул Угорщини в Закарпатській області Йожеф Бочкаї, а також представники міської влади дали високу оцінку творам самобутнього майстра пензля. Півсторіччя творча дружба об'єднує Лавранта Бокотея з заслуженим художником України Юрієм Сяркевичем. Він оцінив виставлені роботи як шедеври сучасного українського абстрактного експресіонізму та сюрреалізму. Робота Лавранта Бокотея «За стовпами Геракла» за формою нагадує творчість відомого художника Сальвадора Далі, який так само творив в авангардно-сюрреалістичній манері. Картина цікава тим, що її неможливо назвати простою та зрозумілою. Тут відображений цілий всесвіт. На полотні відтворено достатньо багато облич, фігур, предметів для того, щоб, не відходячи від полотна тривалий час, розглядати усіх істот, що зобразив художник. Переважає в даній роботі обличчя, які вдало заховані під яскравими фігурами, що відразу здаються просто формами. Що ж цим хотів сказати автор? Напевно, він зобразив людську свідомість, людський мозок, в якому живе величезна кількість думок та почуттів. Лаврант Андрійович Бокотей народився 2 квітня 1943 року на Закарпатті, у селі Брід Іршавського району, в сім'ї священника. По закінченню середньої школи за наполяганням батьків вступив до медичного інституту, але прагнення до художньої творчості перемогло. Лаврант кинув медицину і подався до Львівського інституту декоративного та прикладного мистецтва на факультет живопису та скульптури.
Дякуючи професору Звіринському, я поступив в інститут. Цей художник. Він побачив, я йому дав кілька ескізів, він побачив, що я володію кольором.
І він в ті часи вів таку ліву групіровку талантливих молодих студентів. З першого, з другого, з третього курсу у нього була група десь 15 чоловік, і тепер всі відомі художники. Ваш у Києві живе Марчук Іван, знаєте, напевно, його. У Львові Медвідь, Флінта, Зеник помер. Ну, всі відомі художники з цієї групіровки, і я був самий молодший там.
Здобувши спеціальність художник декоративного мистецтва, займався живописом та скульптурою. Певний час працював художником-декоратором в драматичному театрі міста Мукачево, а потім доля повела його до Криму, де він творив 7 років. Пізніше переїхав до російського міста Ноябрська, що в Тюмені. Там прожив чверть віку. Він одразу почав творити в імпресіоністичній манері. Саме імпресіонізм відкрив йому мистецькі шлюзи, і від нього почалося все інше – кубізм, дадаїзм та сюрреалізм.
Я її намалював у 88-му році, там подивіться, там багато дечого є. Там треба війти. Мої роботи дуже складні з першого погляду.
Ну, вже бачу обличчя, обличчя, обличчя різні профілі.
Там багато дечого ви знайдете. Так. Але воно плаче, бачите, із очей шамана течуть сльози, і вони 20 років якась смола тече. Це миро, це тут у мене знімали, ці екстрасенси були у мене. І дуже вона заряджена, енергію має. Але позитивну, саме цікаве, не негативну. Хоч вона така ніби і страшна, так на перший погляд, розумієте? А я вам скажу, що я боль передав біль того народу, ненецького.
Вона плакати почала?
Вона плаче 20 років.
Ні, туди так не плакати.
20 років плаче, я тобі об'ясняю, 20 років плаче, плаче, я вже бачиш, що підтирав там, скільки тої смоли вже зняв.
Бачу.
От. І біль, тут біль ненецького народу чому? Бо я жив у нього 12 суток, і нефтяники потихеньку їх давлять, давлять, травлять річки, розумієте? А у них олені пасуть ягель. Той ягель росте 7 років, щоб можна його пасти. Розумієте? А вони цим вездеходами топчуть, стопчуть, що оленям скоро не буде що пасти. Розумієте? І це така ніби я через себе передав ту якусь таку біль, <laughs> воно, бачите, вийшла така якась фантастична картина, що плаче.
У 1998 році його запросили на міжнародну виставку до найпрестижнішої галереї міста Будапешт, Угорщина. Наступний рік запам'ятався сімейною виставкою. Разом з дружиною, донькою та сином свою роботу виставили на суд шанувальників живопису у місті Тая, Угорщина. З успіхом пройшла персональна виставка і у Москві. У 2001 році його визнали одним із кращих художників Північної Росії. Сьогодні Лаврант Андрійович Бокотей мешкає у селищі Чинадієво неподалік Мукачева на Закарпатті.
Його будинок ніби причаївся під горою. Через обійстя протікає річка Синявка.
Туристи, да, вже просяться туристи, сюди ходять фотографуватись біля цього якраз дракошки. Бачите, викопав басейн, хочу форельку запустити. Ну, що природа тут сама диктує, я стараюсь то робити. А річка то наше чудо, я навіть пісню про неї написав.
Лаврант Андрійович каже, що не проміняв би цю місцевість на іншу ні за які гроші. Він переконаний, що творити диво потрібно у ріднім краю. Тут все надихає.
У мене маршрут є, водопад, десь метрів, ну, 400, пів кілометра десь. І вони з Карпат ідуть пішки через ліс і проходять якраз повз мене. Да, і заходять, я запрошую, у мене все відкрито, <laughs> відкрито, так би мовити. Я людина відкрита. Це моє літнє житло. Тільки от весною трошки тепліше, я вже переходжу сюди жити, тому що рано встаєш, по-перше, музика. От річка – це музика цілу ніч, постійно, не треба ні радіо, нічого. А ранком встаю, та успокою, вона не надоїдає ніколи. Це вічність, це вічність. Річка – це вічність. І саме ранком встаєш, пташки, то чудо, ти розумієш? Тут спів такий йде, неймовірний. Я рахую, що це земний рай. Де якщо є рай, то тут рай. Там, бачите, тепер звідси видно два лінивця, ігра двох лінивців.
Так.
Подивіться, бо ви кажете, як називається. Ну, лінивці. Бачите, вони такі в мене пластичні, правда, вони якісь. Це, бо я пішов, не по, це не школа якась. Розумієте, це не училище, не інститут, це свобідні в мене речі. Подивіться, подивіться, вона має різноплановість. Чому я люблю такі форми? Бо кожна людина побачить те, що вона хоче для себе, знаєте? І з різного ракурсу, з різного сторони, друга композиція. Вона у мене, вони кругові у мене, ці композиції. От. І та з кожній сторони щось. Пластика така, розумієте, лінія, форма.
У Лавранта Бокотея справжнє тяжіння до мистецтва почалося з книжки про життя і творчість французьких імпресіоністів, зокрема Анрі де Тулуз-Лотрека, Поля Сезанна, Поля Гогена і, звичайно ж, Вінсента Ван Гога. Так сталося, що тільки у 18 років Лаврант вперше взяв до рук пензля. Митцю подобається і реальна школа малювання, а у власній творчості має іншу потребу – постійного пошуку. Одночасно працює над десятком картин. Художник малює, так би мовити, цілі оповідання на полотні, навіть романи з безліччю сюжетів та комбінацій. Характерною рисою творчості художника є його індивідуальний підхід до мистецтва, адже він зображає те, що не може побачити людське око. Лаврант Бокотей – унікальний митець, який малює в інтуїтивно-медитативно-модульно-конструктивному стилі. Його стиль базується на інтуїтивному сприйнятті. Своєю творчістю навчає нас серцем відчувати і сприймати мистецтво. Кожна його картина – це своєрідний театр на полотні.
Картина, як би сказати, складується, наприклад, на цю можемо подивитися, з якихось модулів, ну, особливо то внизу. Тобто модулі, які якусь роблять композицію, конструкцію, так, я би так більше сказав, якусь конструкцію, але це є театр. Театр для кожної індивідуального людини, розумієте?
Театр на полотні.
Театр на полотні для кожного, розумієте, бо кожна людина має своє світосприйняття. І вона знаходить те, що вона хоче.
Його стиль базується на інтуїтивному сприйнятті. Лаврант Андрійович вважає, що ми досить часто відмовляємося слухати свою інтуїцію. Але ж у ній вікова мудрість людства. Звісно, творчий процес не проходить і без медитації, зосередження. Так була створена серія полотен від понеділка до неділі. Кожен день має свій колір і щось індивідуальне. Лаврант застосував і тему семи нот, оскільки звуки також тісно переплітаються із кольорами. Кожну картину починав малювати у той день, який на ній був зображений. Художник мав відкривати свою персональну виставку в Будапешті. Виклав 80 полотен низкою в коридорі і ходив вперед-назад, розглядав та придивлявся до них. За ним йшов його пес.
У мене була собачка, болоночка. І вона так зі мною ходить, бігає за мною і на цю картину гавкає. Я думаю, що це таке? Знаєте, гавкає, гавкає. Я дивлюсь, дивлюсь на неї, на другий не гавкає. А вона побачить, подивіться тепер дуже уважно, бо тут ніби є, так би сказати, сова. Бачите?
Так, око бачить.
Око сова, дзьоб. А вона побачила, що от з цієї сторони котячу таку морду. От дивіться, кіт. Бачите, кіт? Ніс.
Побачили? Побачили вже?
Але велика.
Є зразу не да, велика, але зразу не побачите. От, і вона мені дала ідею, ця собака, розумієте, що можна робити такі цікаві роботи. І немає їм кінця, саме цікаве, у чому іменно, у такому плані. Що можеш ці модулі крутити, всяко, робити їх, малювати, і вони будуть собі малювати свої образи. Розумієте? От де цікавість сама. От в такому дусі я малюю, бачите. Так. З успіхом пройшла досить. Саме це я дивую, знаєте, що я все боюсь, переживаю, чи я на правильному путі, чи я то роблю, чи не то роблю. І тому я постарався виставитись у Будапешті, у Москві виставився, і саме цікаве, відзиви були одинакові. Ми все бачили, такого не бачили. І це мені дуже було приємно, і мене це дуже заспокоїло. Я тепер спокійно сижу собі <laughs> і тут композиції малюю.
Для самого художника не є дивним те, що його картини мають талант розкриватися лише з часом. Вони всі магічні і заряджені позитивною енергією.
Я привіз колекцію 70 робіт на свою батьківщину, в Закарпаття, і вони не продаються, і вони час від часу виставляю їх. Виставив їх в Ужгороді, виставив в Мукачеві. Вони виставлялись ці роботи і в Москві, і в Будапешті. Тобто мене світ знає, то колекція, то ще не продає. То навіть скорше жінка ти може команда. Вона молодець, бо я би то роздав, розпродав, бо я і дарю, і продаю. А вона молодець у мене жінка, бо що вона тут то все держить.
Для Лавранта Бокотея найголовнішим джерелом натхнення є дружина. Вона й найперший помічник у всіх його справах. У них народилося троє дітей – донька Ліана і сини Ярослав та Олег. Має онука Еммануїла. Лаврант Бокотей пишається тим, що його рід по материнській лінії має дуже цікаву історію. Є прямим нащадком Васко да Гами. Португальський дослідник і мореплавець в кінці 15 сторіччя відкрив морський шлях до Індії довкола Африки. Є документи, які підтверджують родословну. Та у своїй головній мрії Лаврант Бокотей досяг значних вершин. Його прийняли членом Центральної європейської школи мистецтв в місті Тая, Угорщина. Став членом Міжнародної спілки незалежних художників КЕТ імені Кашая.
Ніколи я не ганявся за модним. Я є та людина, яка відчуває сучасне життя. Бо це в 62-му року, дивіться, які фарби вже я малював. Це Святий Петро, скаже. Ну це теж, бачите, це другий стиль зовсім. Бачите, це другий стиль. Це ліс, скорше ліс, та, да.
Художник не стояв осторонь загальнолюдської біди, коли мирний атом, що вивільнився з-під контролю людини на Чорнобильській АЕС, забрав життя багатьох тисяч співвітчизників. Протистояння – це один з його скульптурних проєктів.
Отаке, бачите, така динамічна напруга. Напруга, що люди можуть протистояти. Коли небезпека, то всі соєдиняються люди, так і протистоять. От. От така річ.
Лаврант Бокотей бере активну участь у відродженні місцевого Чинадіївського замку, допомагає у його мистецькому становленні, вважає відродження перлини середньовічної архітектури Закарпаття справою честі кожного митця, якого зростила ця Богом благословенна земля. Заповітна мрія Лавранта Бокотея – побувати в Парижі, вклонитися пам'яті Ван Гога, оповідь про якого змінила всі його юнацькі плани щодо майбутньої професії. А поки що його картини мандрують світом. Полотна закарпатського живописця прикрашають приватні зібрання колекціонерів США, Канади, Англії, України, Турції, Угорщини, Болгарії, Польщі, Румунії та Росії.
На чому я пробую? От. Коли звізда ясна вивчили. От.
А ну.
В такому дусі. На чому трохи граю, от на піаніно я люблю. Я самоучка музикант.
Тоді інструмент.
А це мені дав, це теж історія цікава, це мені дав з Дому культури Чинадієва, цей баян.
Вже історичний.
І мушу, ні, він мені дав, але позичив, і я мушу виступити, концерт дати. І ми готуємося, внукові купив ударну установку, це свіже, тільки купив.
Лавранту Бокотею завжди все цікаво. От хоч і набігли роки, але всередині відчуває, що має той самий дух, який був у 18 років. Художник усьому завжди дивується по-новому – лісу, річці, будь-якій новій людині. Дивується творцю нашому, наскільки все мудро створене. І головне, ніколи не зупиняється у своєму творчому розвитку.
Там вдалині щастя дарує кожна весна в ріднім селі, де проходила юність моя, запах цвітіння і віковічний гомін птахів, в річці синявка зачарували все навкруги. Отака пісня.
Чудово.
Це десь 3 роки тому я написав, бо дуже тужив за Закарпаттям.
Чарівна, неповторна мелодія природи срібної землі бренить в душі українського митця, віддзеркалюється в кольорах і навіки оселяється на унікальних полотнах художника-авангардиста та скульптора Лавранта Бокотея. Це була програма «Україна диво дивовижне». Краса – це диво. Зігрівайте серця дивами. Шануймось!